Минає час, минають дні, і змінюється все навколо, та тільки Бог, Господь святий, не змінюється він ніколи. В одну хвилину може він змінити все в нашій країні. Господь, благаємо тебе, даруй спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости. Молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсильні, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. І як нам всім спостерігать, якщо людей отак вбивають, коли жива людська душа вже зовсім цінності немає, і як же нам тут далі жить, і нашим дітям в цій країні, якщо не вступишся, Господь, загине наша Україна. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости. Молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсильні, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости. Молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсильні, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні, дай спасіння Україні.
Вітаю вас, дорогі брати і сестри, дорога церква, дорогі друзі. Сьогодні хочу разом з вами порозважати над місцем із Слова Божого. Це незмінно при наших вечірніх молитвах. І буду читати текст, який записаний у 101-му псалмі. В деяких перекладах це 102-й псалом. Він говорить про наше життя, він говорить про ті обставини, які є в нашому житті, і про нашу реакцію на них. Отож, читаємо із першого віршу. Псалом 101. Молитва вбогого, коли він слабне та перед Господнім лицем виливає мову свою. Господи, вислухай молитву мою, і благання моє нехай дійде до Тебе. Не ховай від мене обличчя свого, в день недолі моєї схили своє ухо до мене, в день благання озвися небавом до мене. Бо минають, як дим мої дні, а кості мої, немов висохли в вогнищі. Як трава та побита та висохло серце моє, так що я забував їсти хліб свій. Від зойку стогнання мого прилипли до тіла мого мої кості. Уподобився я пеліканові пустині і став, як той пугач руїн. Я безсонний і став, немов пташка самотня на дасі. Увесь день ображають мене вороги мої, ті, хто з мене кепкує, заприсяглись проти мене. Ось це навіть не повний, а короткий перелік тих обставин, які є в житті людини. В житті автора псалму, якщо ми перенесемо ось ці слова на своє життя, то побачимо, що щось подібне відбувається і в нас. Але питання в тому, яка наша реакція на ті обставини, які нас оточують? Яка наша реакція на те, що відбувається навкруг нас? Ми можемо зосередитися на своїх проблемах, ми можемо зосередитися на своїх переживаннях, але чи це щось змінює? Чи можемо ми змінити ті обставини, які є в нашому житті? Якщо це щось незначне, те, що певною мірою залежить від нас, щось змінити ми можемо. Але є обставини, які ми змінити не можемо. Ми маємо прийняти їх такими, які вони є. Але в даному випадку, що ми будемо робити? Чи ми будемо плакати, чи ми будемо зациклюватися на своїх переживаннях? Відповідь дає для нас автор псалму. І далі ми читаємо. Він переносить, він відходить від зосередження на своїх проблемах, але акцент переносить на велич Творця, на його незмінну сутність, на його незмінну любов.
Читаємо з 13-го віршу далі цей же псалом. А ти, Господи, будеш повік пробувати, а пам'ять Твоя з роду в рід. Ти встанеш та змилуєшся над Сіоном, бо час учинити йому милосердя, бо прийшов речінець, бо раби твої покохали й каміння його, і порох його полюбили, і будуть боятися народи Господнього ймення, а всі земні царі слави Твоєї. Бо Господь побудує Сіона, появиться в славі своїй, до молитви забутих звернеться він і молитви їхньої не осоромить. Запишеться це поколінню майбутньому, і народ, який створений буде, хвалитиме Господа. Бо споглянув він із високости святості своєї. Господь зорив на землю з небес, щоб почути зітхання ув'язненого, щоб на смерть прирокованих визволити, щоб розповідати про ймення Господнє в Сіоні, а в Єрусалимі про славу Його, коли зберуться разом народи й держави служити Господеві. Ось це вихід із подібної ситуації. Автор псалму, він переносить своє бачення, він переносить на велич Божу. Він не зосереджується на своїх переживаннях. Він зосереджується на тому, що ці всі обставини бачить Бог. І у свій час він почує молитву забутих, він почує молитву тих, хто нібито приречений на смерть. Але в Божій величі, в Божій любові можуть бути інші плани. І він говорить про те, що Бог визволить, Бог почує, Бог дасть той час, коли разом зберуться народи і держави і будуть служити Господеві. Отож, дорогі мої, ми маємо пам'ятати про це. Ми маємо пам'ятати про те, що дійсно все в руках Божих. І наше життя, і наші переживання. Він бачить нас, Він чує наші молитви, і Він незмінний. Не буде нас, настане той час. Зміниться світ. Він не буде такий, як був сьогодні чи вчора. Зміниться світ, але незмінним залишається Бог, який любить свій народ. І навіть серед земних випробувань, серед темряви, яка іноді нас оточує, Він дає надію. Він дає світло в кінці тунелю. Ти ж той самий, закінчується цей псалом такими словами. Ти ж той самий, а роки твої не закінчаться. Сини твоїх рабів будуть жити, а їхнє насіння стоятиме міцно перед обличчям твоїм.
Ось це обітниця Божа. Це ті слова, які дають для нас надію. Це ті слова, які вселяють впевненість, що після долини скорбот, після стежки переживань настануть кращі часи. Настане той момент, коли Божа любов, Божа милість, вона переможе все, всі земні обставини. Нехай Богу буде слава. Амінь. Давайте будемо молитися.